Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Сегодня будем читать підручник «Історія України. Всесвітня історія», 6 клас. Восьмий параграф. Духовна культура давніх людей. Релігійні уявлення. У давнину люди цікавилися навколишнім світом, спостерігаючи за природними явищами, такими як зміни пір року, грози і буревії, посухи й повені, люди хотіли знати, чому все це відбувається. Їх цікавило, як виник світ, як з'явилися самі люди, що на них чекає після смерті, чому трапляються певні події. Вони прагнули захиститися від лих і хвороб, мати вдале полювання або багатий врожай. Спроби давніх людей пояснити те, як влаштований світ, і вплинути на нього, стали причиною зародження 40-50 тисяч років тому релігійних уявлень, віри в надприродні сили, із якими людина здавна спілкувалася. Первісними формами релігії були фетишизм, магія, анімізм, тотемізм, шаманізм, культ предків. У цей період виникли різні обряди, наприклад, той, що мав забезпечити вдале полювання, вигнати злих духів із тіла хворого, поховальний та інші. Також на основі традицій та обрядів формувалася мораль, уявлення про добро і зло. У людських спільнотах панувала віра, що надприродні сили покарають за порушення традицій і правил. Найдавніше мистецтво. Найдавнішим видом палеолітичного мистецтва був наскельний живопис. Його виконували вугіллям або природними фарбами. Деякі вчені вважають, що він був частиною обрядів перед полюванням. Нібито, якщо намалювати, як у тварину влучають списи та стріли, успішне полювання вже відбулося. Із кісток оленя та мамонта виготовляли фігурки й прикраси. На місцях палеолітичних стоянок було знайдено мушлі з дірочками, через які, ймовірно, давні люди протягували мотузку. Археологи знайшли й найдавніші музичні інструменти. Це були кістки мамонта, по яких ударяли молоточками, виготовленими з кісток оленя. Отже, люди кам'яного віку знали музику. Медичні знання.
Археологи знаходять рештки давніх людей із вилікуваними переломами або хірургічно ампутованими кінцівками. Людина з такими ушкодженнями не змогла б вижити без допомоги. Тобто давні люди дбали про своїх близьких, усвідомлювали цінність життя та намагалися його зберегти. Палеолітичні люди змогли накопичити певні практичні знання з медицини. Вони використовували лікувальні властивості рослин, деяких видів глини. Так, словник. Релігія – спосіб світогляду, що полягає у вірі в існування надприродних божественних сил, а також пов'язані з нею звичаї, традиції, обряди, цінності та правила поведінки. Фетишизм – віра в надприродні властивості предметів. Магія – віра в можливість людини впливати на навколишній світ. Анімізм – віра в те, що живі істоти мають душу, яка після смерті потрапляє до потойбічного світу. Тотемізм – віра в походження людини від спільного предка, рослини або тварини. Шаманізм – віра у здатність людини спілкуватися з надприродними силами. Культ предків – поклоніння померлим родичам та вшанування їх. Обряд – традиційні символічні дії, що в образній формі передають важливі для конкретної людської спільноти події. Мораль – система написаних правил, що регулюють поведінку людей у спільноті. Так, теперь, Вова, посмотрим картинки. Так, что ты здесь видишь?
Камни.
Один із найвідоміших мегалітів Стоунхендж у Великій Британії. Цю споруду було зведено близько 4,5 тисяч років тому. Так, а це найдавніший відомий музичний інструмент – кістяна флейта, знайдена на території сучасної Німеччини. Її було виготовлено близько 35 тисяч років тому. Так, кістяний браслет із Мізинської стоянки, Чернігівська область. У добу неоліту в Європі та на Близькому Сході зводили мегаліти, споруди з велетенських каменів. Деякі з них були гробницями, інші, напевно, використовувалися для проведення обрядів. Все, мы прочитали восьмой параграф. Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.